Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Ми продовжуємо ставити, вимовляти наш звук Л. На минулому занятті я вам розповідала, як повинен рухатись наш язичок. Сьогодні ми повторимо з вами. У нас з вами звук Л буває твердим Л і м'яким Л. Позиція нашого язичка змінюється. В цьому нам сьогодні з вами допоможуть наші друзі. Лялька, лялька, лялька. Звук Л вимовляється м'яко. Лялька. Язичок, згадайте, ми виконували вправи гойдалки, і язичок повинен доторкнутися до верхньої губи для того, щоб дитина відчула його. Л, Л. Але коли ми розмовляємо, ми язичок не виставляємо за зубки, тому він у нас повинен заховатись за зубки. Л, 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 лялька. Кулька. Є звук Л твердим. В цій позиції я вам уже розповідала, у нас язичок вітається з нашими зубками. Ми повинні з вами зробити позицію парканчика і на вимові звука И вимовити Л, Л, Л. Цей звук твердий. Білка, клоун. В цій позиції звук Л твердий. Для закріплення нашого з вами мовленевого дихання до нас в гості сьогодні завітали ось такі гарненькі метелики. Зверніть, будь ласка, увагу, ми з вами вчимося вірно набирати повітря, вірно видихувати і так, щоб дитинка розуміла, для чого це потрібно. Я вже вам розповідала, повітря повинно виходити через трубочку і таким поштовхом, такою силою, ну, так, щоб дитині було цікаво. Наприклад, наші метелики повинні взлетіти. Зверніть, будь ласка, увагу. Всі метелики полетіли, але у нас може бути короткий подих і буде летіти тільки один метелик. Дітям дуже подобаються ігри, які ми з вами виконуємо. Тому частіше грайте, і це надасть дитині інтерес. Ви будете дитину навчати, а вона буде гратися. Вдалого вам дня!